То, напевно, Він щось нам хоче сьогодні сказати. Давайте ми будемо уважними до Божого Слова сьогодні. Давайте ми налаштуємо свої серця для того, щоб слухати. І е, так як я і говорив минулого разу, коли проповідував, запам'ятали ви, не запам'ятали, я хочу серію проповідей сказати по посланню, е, першому посланню до Солунян. Я минулого разу проповідував на перший розділ, зараз е, хочу зачитати з вами другий розділ і проповідувати на другий розділ цього послання. Коротенько нагадаю, що було в першому розділі. Апостол Павло говорить про те, що він дуже радий за, за солунян, що вони прийняли Слово Боже. І вони його прийняли у важких умовах. І вони його прийняли в важких умовах, але з величезною радістю, і що саме найголовне, вони почали далі нести Слово Боже. Так що навкруги, навколишні міста чули Євангелію, і вони, апостол Павло говорить про те, що ну, він за них радіє, що вони правильно прийняли Слово і понесли його далі. Ми зараз будемо читати другий розділ першого послання апостола Павла до Солунян. Самі бо ви знаєте, браття, прихід наш до вас, що немарний він був. Та хоч ми натерпілися перед тим і дізнали зневаги в Филипах, як знаєте, проте ми відважилися в нашім Бозі звіщати вам Божу Євангелію з великою боротьбою. Бо покликання наше не було з обмани, ані з нечистости, ані від лукавства. Але як Бог визнав нас гідними, щоб нам доручити Євангелію, ми говоримо так не людям догоджуючи, але Богові, що випробовує наші серця. Ми слова підлесливого не вживали ніколи, як знаєте, і не винні в зажерливості, Бог свідок тому. Не шукаємо ми слави в людей, ані в вас, ані в інших. Хоч могли ми потужними бути, як Христові апостоли, але ми серед вас були тихі, немов годувальниця та, яка доглядає дітей своїх. Так, бувши ласкаві до вас, хотіли ми вам передати не тільки Божу Євангелію, але й душі свої, бо були ви улюблені нам. Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струднення у тому, день і ніч ми робили, щоб жодного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Ви свідки та Бог, як свято і праведно, і бездоганно поводилися ми між вами віруючими. Бо ж знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних, просили ми вас і намовлювали та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та славу. То ми то й ми дякуємо Богові без перестанку, що прийнявши почуте від нас Слово Боже, прийняли ви не як Слово людське, але як правдиво то єсть Слово Боже, що й діє у вас віруючих. Бо стали ви, браття, наслідувачами церквам Божим, що в Юдеї в Христі Ісусі, бо те саме й ви були витерпіли від своїх земляків, як і ті від юдеїв, що вбили вони й Господа Ісуса і пророків Його, і вигна...
І вигнали нас, і Богові не догоджують, і супротивні всім людям. Вони заборонюють нам говорити поганам, щоб спаслися, щоб тим е, доповняти їм завжди провини свої. Але Божий гнів спіткає, е, їх спіткає в кінці. А ми, браття, на короткий час, розлучившись з вами лицем, а не серцем, тим із більшим бажанням силкувалися побачити ваше лице. Тимто, до, тимто до вас ми хотіли прийти, але я, Павло, раз і двічі, але сатана перешкоджав був нам. Бо хто нам надія, чи радість, чи вінок похвали? Хіба ж не то, хіба ж то і не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? Бо ви наша слава і радість. До речі, нагадую, що е, кожен розділ із цього послання, він закінчується тим, що прийде Христос. І цим воно унікальне, це послання. Починаємо із першого віршу. Бо самі ви знаєте, прихід наш до вас немарний був. І ми минулого разу читали вступ, як все це починалося служіння. У важких дуже умовах апостол Павло, апостол Павло приходив до Солунян. Перед цим у Филипах вони зазнали серйозного приниження. По-перше, їх просто взяли привселюдно, побили, посадили в тюрму, у в'язницю, а потім ще й різками били. Я так уявив собі, що дорослого чоловіка б'ють різками, знаєте, як просто маленьку дитину, яка провинилася. Тобто якесь таке, він далі і говорить, що ми навіть зневагу, якесь приниження витерпіли для того, щоб до вас прийти і вам проповідувати Боже Слово. Точніше, в, у Филипах перед цим вони отримали це покарання, да? Але вони, от читаємо далі, він каже, немарний був прихід. Да? Чому немарний? Бо був результат. І ви знаєте, зустрічаюся з людьми останнім часом, кожна людина, яка цінує час, то дуже важко переноситься той момент, коли ти, ну, щось запланував зробити, і пішло шкереберть, і ти просто втратив час. Люди цінують час сьогодні, цінують час. І коли він просто витрачається намарно, то ну, переживаєш за це. І апостол Павло, Павло говорить, що не хочеться марно витрачати час. В іншому місці він говорить так, що ну, нібито, щоб ми не жили так, як повітря б'ючи, да? От служіння наше, б'єм повітря, там махаємо руками, а толку результата нема. Це людина була дії, людина результату була, і він хотів, щоб був результат. І він каже, я радію тому, що, ну, ви знаєте, прихід був немарний, був результат, і це дуже добре. І далі він каже, так хоч ми натерпілися перед тим і дізнали зневагу у Филипах, але, як знаєте, проте ми відважилися в нашім Божі звіщати вам Божу Євангелію. І це серйозний заклик на початку проповіді для нас особисто, друзі. Дуже багато в житті може бути е, ситуацій, які не так ідуть.
Дуже багато помилок ми могли зробити. Дуже часто нас десь принижують, дуже часто в нас не виходить досягнути тих е, цілей, які ми запланували. Але апостол Павло каже, як би там не було в минулому, що він зробив? Каже, ми наважилися йти далі. Ми наважилися в нашому Господі йти далі. Друзі, дуже часто помилки минулі, вони нас тормозять. І ми думаємо, та я раз спробував, у мене не вийшло, другий раз я спробував, у мене не вийшло, третій раз я вже пробувати не буду. І дуже часто ми здаємося. Або ми наробили помилок, і вони нас гнітять, і ми думаємо, та я нічого не можу робити, бо я допускаю помилки. Друзі, апостол Павло, бачите як, якщо би він зупинився тоді у Филипах, бо їх там серйозно принизили, їх покарали, і він би мог зупинитися. Але якщо б він зупинився, далі б солуняни не почули Боже Слово, вони б не почули Євангеліє. І розумієте, щоб минулі наші помилки, або наші слабкості, або якісь інші моменти, да навіть гріхи, друзі, вони можуть просто зупинити нас і заблокувати для того, щоб ми не рухались далі, скільки б не було помилок. Давайте брати цей приклад для себе, як апостол Павло. Він каже, але ми в нашому Господі набралися сил, набралися, знаєте, величезних можливостей, відважилися, відважилися, друзі. І далі він говорить так, звіщати вам Божу Євангелію великою боротьбою. Ви знаєте, що коли ми відважимося і ми рухаємося далі, то це не означає, що ми подолали якийсь бар'єр і далі все легко буде. Ні, він каже, з великою боротьбою далі ми пішли. Тобто є певні такі бар'єри, які долати треба, і за цими бар'єрами іще якісь є бар'єри, і ще далі треба боротися, і це боротьба. Тому що, як в першій проповіді було сказано, лукавий він з своєї сторони бореться, але він бореться і протидіє всьому тому, що ми сьогодні робимо. І якщо ми служимо, якщо ми сьогодні чуємо заклик для служіння, то, друзі, давайте озброїмося цією, цією думкою. Проте ми відважилися в нашім Божі звіщати Божу Євангелію. Хай це буде велика боротьба. Давайте відважимося в Бозі і рухатись далі для того, щоб нам нести Євангелію, нам служити людям для того, щоб проповідувати Євангелію. Далі хочу, пропускаючи третій вірш, тому що він буде синхронний з п'ятим, шостим і далі аж до тринадцятого вірша, і поговоримо на четвертий вірш. Але як Бог визнав нас гідними, щоб нам доручити Євангелію. Подивіться, як апостол Павло правильно ставить взагалі це питання, як Бог визнав нас гідними, щоб нам доручити Євангелію. Тобто Бог дивився на апостола Павла і каже, цієї людині або цій команді, які були з апостолом Павло, Павлом, можна довірити Євангелію. Він дивився на нього і він каже, от Бог побачив нас, визнав і Далі він говорить, ми говоримо не, не так, не людям догоджуючи, але Богові. Е, цікаво, що Бог дав можливості. І апостол Павло це оцінив як величезні привілегії, що Бог довірив нам служити Євангелію. І, друзі, давайте зрозуміємо, що це величезна привілегія проповідувати Євангеліє. Це не якась ущербність, це не те, що ми там якісь неповноцінні прийшли. Давайте з сміливістю людям говорити і розуміти, що це величезна привілегія бути віруючою людиною, спілкуватися з Богом в молитві, мати з ним взаємозв'язок. І будемо сміливими в тому, щоб проповідувати Євангеліє, будемо сильними в цьому. Це величезна привілегія. Бог визнав гідними доручити Євангелію. І він каже, ми говоримо так, не людям догоджуючи, але Богові. І, друзі, для чого ми це робимо в результаті? Для чого? Давайте собі поставимо запитання, для чого я проповідую іншим людям Євангелію? Яка у мене ціль для цього? І саме найдалі ми будемо говорити про мотив. Я думаю, що ми цей момент ще торкнемося. Що випробовує наші серця, кінець четвертого вірша, що випробовує наші серця. Бачите, це також не той, те, що не закінчиться. Бог випробовує серця, Бог бачить на початку, які ми стаємо до служіння, і в процесі служіння, які, яке наше серце, з яким ми серцем, серцем служимо. І далі, третій читаємо вірш. «Бо покликання наше було не з обмани, ані з нечистоти, ані від лукавства». І взагалі цей далі блок іде, і хочу поговорити про чистий мотив. Взагалом це центр проповіді, про що я хочу говорити. Мотив, з яким я серцем служу і для чого я служу, друзі. І давайте тепер читаємо під призмою оцих от слів, які я сказав, далі тексти. Бо покликання наше було не з обмани, а не з нечистоти, а не від лукавства. П'ятий вірш читаємо. Ми слова підлесливого не вважали ніколи, як знаєте, і не винні в зажерливості, Бог свідок тому. Не шукаємо ми слави в людей, ані слави від інших. Друзі, мотив, дивіться, не обман, не лукавство, і не нечистота, і не зажерливість. Подивіться, які, е, який мотив був у апостола Павла. Він каже, навіть слави ми не шукаємо. Подивіться, що робиться в світі. Що, е, якщо хтось щось робить, це або заробити кошти, або за, заробити собі якийсь авторитет, все, що робиться. Люди хочуть від чогось відштовхнутися, аби досягнути якоїсь цілі. Але, друзі, те, як живе цей світ, нас абсолютно не цікавить. Апостол Павло з чистим мотивом проповідував для того, щоб Євангелія розповсюджувалось, для того, щоб прославлялося Боже ім'я. І далі сьомий вірш. Хоч ми могли бути потужними, як Христові апостоли, але ми серед вас були тихі, немов годувальниця, та, яка доглядає дітей своїх. Ви знаєте, дуже цікавий приклад апостол Павло взяв приклад матері, яка годує свою дитину. Знаєте, коли діти малі, на певний період часу мати повинна відірватися взагалі від реального життя. Це просто той час, коли мати посвячує себе дитині.
І весь період часу, коли вона спить, вона поряд, і коли дитина встає, мати поряд. Тобто мати на певний період часу, вона відривається від своїх бажань, від своїх цілей. Знаєте, хотілося працювати, хотілося досягати в кар'єрах, хотілося багато-багато речей досягати. Але мати відривається і посвячує свій час для того, щоб уділити його дитині, для того, щоб її вскормити, вигодувати, поставити на ноги, далі виховати. І далі ця дитина пішла, рухалась, будучи сильною. Друзі, і він такий приклад приводить. І ми були такі, як нібито годувальниця з ніжністю, і з таки, знаєте, самовіддачею, просто бути тим, хто віддає себе. Знаєте, самопожертва. І ми сьогодні багато про це говоримо, уже не вперше, для того, що служіння – це віддача. Апостол Павло так і говорить, і приводить приклад матері. Далі дев'ятий вірш. «Бо ви пам'ятаєте, браття, наше струднення у тому, день і ніч ми робили, щоб жодного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Ви свідки та Бог, як свято і праведно, бездоганно поводилися між вами віруючі. Бо ж знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних». Уже приводиться приклад батька, який точно так само віддає себе, і він вкладує себе для того, щоб віддати дітям найкраще, для того, щоб їх виховати. Як батько дітей своїх власних, ми просили вас і намовлювали та показували. Друзі, от намовлювати, тобто говорити і показувати. Як важливо це поєднати в своєму житті. Коли ми говоримо Євангелію, то і показати своїм життям. Тобто не просто говорити, а показати. І для мене був приклад, поза минулу неділю Віталій проповідував, я для себе озброївся цією думкою і до цього часу роздумав про те, що часто не сказати треба, точніше, і сказати. Але крім того, що сказати, треба щось зробити, друзі. Дуже часто ми можемо говорити, і сьогодні світ такий, знаєте, говорити, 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 спілкуватися, це все дуже просто. Але часто не здатні щось зробити. І проповідь була про те, що протягнув руку Петро і підняв, понімаєте? І нам дуже часто треба протягнути руку до когось і щось зробити. А часто ми не здатні просто цього зробити. Апостол Павло каже не тільки словом, а каже, і ми і показували своїм прикладом, як треба робити. І це дуже важливо, коли ті слова, які ми говоримо, вони поєднуються з нашим життям, і ми насправді цим живемо. Як апостол Павло, чистий мотив, каже, ні слави, ні грошей, ми, каже, нічого від вас не хочемо. Ми хочемо вам проповідувати Євангелію, щоб ви почули, хто такий Бог, хто такий Христос, який прийшов на цю землю для того, щоб вмерти за гріхи, для того, щоб ви були прощені, і для того, щоб ви далі могли понести Євангелію. Оце був мотив апостола Павла. І це дивовижно, друзі, яка, яка в кожному слові ніжність і така, знаєте, самовіддача в кожному тексті, який ми читаємо.
Загалом, якщо подивитися, я не знаю подібних людей, як апостол Павло, який міг такий, так просто пожертвувати собою і просто віддатися на служіння Богові, друзі. Не знаю подібних прикладів, навіть серед біблійних героїв Біблії. Апостол Павло, я вважаю, виділяється на цьому фоні. Просили вас та намовлювали та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та славу. Далі тринадцятий вірш. Тому й ми дякуємо Богові без перестанку, що прийнявши почуте від нас Слово Боже, прийняли ви не як Слово людське, але як правдиво, то як Слово Боже, що діє в вас віруючих. Друзі, дивовижний текст, просто, просто дивовижний текст. Я собі аналізую, якщо би ми уявили, коли невіруючі люди, от їм приходять, ви коли-небудь задавалися цим питанням, невіруюча людина, молода людина, перспективна, знаєте, успішна, все виходить, і тут приходить віруюча людина, починає, починає розказувати про Бога. Як невіруюча людина взагалі сприймає цю інформацію? От людина, уявіть собі, все дуже добре виходить, кар'єра, там, подружнє життя, все добре, і тут приходить хтось і розповідає, ти знаєш, ми всі помремо, і на небі ми будемо в вічності з Богом. І нам треба просто повірити в Ісуса Христа. Як люди це сприймають? Дуже цікаво. Ви розумієте, звичайно, що кожна людина по-своєму, але, друзі, треба в це просто повірити. І віра – це дивовижна річ, яку може тільки вселити в наше серце Бог. Тому що по- по-іншому, по-людському, це неможливо просто прийняти. Я собі, коли аналізую таку розмову з невіруючою людиною, я розумію, це неможливо по-людському прийняти. Тому що, уявіть собі, тілесне, все матеріальне ми сьогодні можемо пощупати, ми можете, можемо ставити там собі цілі, кар'єра, бізнес, розвиток, і все це людина уявляє собі. І тут приходять йому і розповідають про те, що там десь на небі Бог нам приготував. Друзі, це без віри просто неможливо до цього досягнути. І треба, щоб Бог просто вірою вселився в наше серце. І по-іншому не може бути. Але подивіться на приклад цих солунян. Він каже, що ви прийняли слово, яке ми проповідували, так, як воно є, як Боже Слово. Не просто прийшли і якусь нову філософію, людську мудрість принесли. Ні, вони його прийняли так, як треба, що це Боже Слово. І ви знаєте, що дуже часто проповідь сприймається через проповідника. Проповідував оцей, проповідував отой, чи ще якось. Друзі, дуже важливо сприймати Боже Слово. Не через людину, а те, що сьогодні Бог промовляє до кожного серця. Це дуже важливо, тому що я недосконалий.
І, друзі, хто би не став на кафедру, він не буде досконалий. І ми можемо, не можемо ідеально виконати навіть те, про що проповідуємо. І ми можемо помилятися, і ці помилки можуть на вас справляти враження. Але, друзі, Боже Слово солуняни прийняли так, як воно повинно було бути. І воно діє. І коли воно діє? Тоді, коли воно сприймається так, як є, як Боже Слово, вірою сприймається. І тоді воно починає працювати в нашому житті. Тому, друзі, дивимося не на того, хто проповідує, а на те, що говорить сьогодні Боже Слово. І це дуже важливо. чотирнадцятий вірш. «Бо ви стали, браття, наслідувачами церквам Божим, що в Юдеї, в Христі Ісусі, бо те саме і ви були витерпіли від своїх земляків, як і ті від юдеїв, що вбили вони Господа Ісуса, і пророків Його, і вигнали нас, і Богові не догоджують, і супротивні всім людям». Друзі, лице релігії. І Богові не служать, і людям супротивні. Але, дивіться, е- і ви були витерпіли від своїх земляків. Як правило, люди терплять, які покаялись, і взагалі віруючі люди часто дуже терплять біль від своїх близьких. Дуже часто. То чому? Тому що від чужих, в принципі, і не так все болюче віднос, сприймаєш. А від близьких, від рідних, які відкидають просто. Коли людина віруюча стала, то багато кажуть, я не буду з тобою спілкуватися. І це реально біль для людей. Але, друзі, реально бачимо, що апостол Павло також страждав від юдеїв. Взагалі, я колись, коли аналізував служіння апостола Павла, і думаю, його перевезли туди, там взяли страж, перевели в інше місце, поставили перед іншим. І завжди усюди за ним їхали юдеї, це когорта, деякі навіть згодилися, кажуть, ми не будемо ні їсти, ні пити, доки апостола Павла не вб'ємо. І вони постійно за ним переслідували і їхали, і тому чоловіку, перед ким стояв апостол Павло, вони говорили погане на апостола Павла. Я думаю, де ж ця завзятість береться? І вони просто не зупинялися. Ні, би десь одвезли Павла кудись подальше, і вони б залишилися в Юдеї. Ні, вони піднімаються, і вони їдуть за апостолом Павлом, і постійно апостол Павло виступає, і вони відразу своїм звинуваченням стоять. Яка завзятість? Просто йдуть, і вони звинувачують апостола Павла, причепилися просто і не дають спокою людині. І в результаті вони добилися свого. Апостола Павла вбили. Результат був такий. Тому страждають від близьких. Далі, сімнадцятий вірш. «А ми, браття, на короткий час», і от подивіться серце апостола Павла, «а ми, браття, на короткий час, розлучившись з вами лицем, а не серцем, тим більшим бажанням силкувались побачити ваше лице. Тим-то до вас ми хотіли прийти. Я, апостол Павло, раз і двічі, але сатана перешкоджав був нам». То подивіться, апостол Павло каже, ми розлучилися обличчям, але наше серце з вами. Апостол Павло цінував усі ті церкви, любив, він за них молився, за ті церкви, які народилися після його проповіді.
дев'ятнадцятий вірш. «Бо хто нам надія, чи радість, чи вінок похвали?» І ось, друзі, його мотив. Він каже, я проповідую, і те, що ви стали віруючим, це нагорода, перш за все, мені. І коли я стану перед Христом, дивіться, далі він каже, хіба ж то не ви перед Господом нашим Ісусом в Його приході? І він каже, коли прийде Христос, я буду розуміти, що ось моє служіння, це солуняни, які прийняли Боже Слово. І це дивовижно, друзі, що є апостолу Павлу, що показати, кого він привів до Христа. Бо ви наша слава та радість. Друзі, дивовижно, коли ми служимо Богові, і ми від цього отримуємо радість. Не зітхаючи, да? А ми з радістю служимо Богові. Коли ми наповнені Богом, коли ми прибігаємо до Божого Слова, ми в нього вникаємо, ми його приміняємо до своє, до свого життя. Ми не просто озброїмося, ми це практикуємо в своє життя, приміняємо і робимо це з радістю. Це дивовижно, друзі, коли ми проповідуємо іншим людям і ми радіємо цьому. Я думаю, що люди помічають, коли ми проповідуємо їм Євангелію, чи ми самі сумніваємося, чи ми боїмося, чи ми з радістю це робимо. Я думаю, що люди це помічають. Тому давайте самі радіти в Бозі. Самі радіти в Бозі. І коли ми проповідуватимемо людям, і коли ми будемо їм говорити з Євангелію за Христа, проповідувати те, що ми вірою спасаємося і будемо мати вічне життя на небі, друзі, щоб люди бачили, що ми цим живемо. І ми радіємо цьому, і ми пропонуємо і їм також повірити в Ісуса Христа, для того, щоб вони могли спастися. Амінь. Давайте ми станемо і будемо молитися. Давайте помолимося, друзі, у кого є бажання, будь ласка, тому що на сьогоднішньому служінні ми мало молилися. Я думаю, що давайте цей час уділимо для молитви.
Господи, Батько Небесний, дякуємо Тобі за Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі. І благаємо, щоб Ти наповнив нас своєю силою, для того, щоб ми були сильні і розуміти Твоє покликання в своєму житті, і розуміти, де ми, в який час, що ми можемо робити, щоб ми були ефективними, щоб ми не втрачали даремно час, щоб ми не працювали надаремне, Господи, і наш труд в Тобі не був даремний, Господи. Благослови, будь ласка, щоб бути результативними в житті. Для цього прошу Тебе сили. Для того, для цього прошу розуміння, де ми, на якому місці можемо послужити кожен своїм життям, кожен своїми зусиллями, Господи, щоб ми е, проповідували Євангелію і ми, Господи, були для Тебе корисними. Благослови нас, благослови всю церкву. Нехай ми будемо сильними. В ім'я Ісуса Христа прошу. Амінь. Ми заспіваємо разом пісню.